Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ткачук Ольга Миколаївна.
Де ким ви працюєте?
Отруєні е, в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, шістнадцятого вересня. Е, Була подана відповідна заява про кримінальне провадження. Е, Однак е, докази, а саме біологічний матеріал, який був направлений на експертизу для встановлення причини смерті, були знищені. Е, На нашу думку, було вчинено злочин знищення доказів в кримінальному провадженні, і тому була подана заява Лілією Євгенівною про порушення кримінального провадження за даним фактом.
Взяли, від- відібрали мозок. Е, Потім на другий день вони сказали, будуть робити вже розтин повністю. Я на другий день вже приїхала, а я хотіла тіла забрати, похоронити. Вона сказала, ні, в нас по закону десять днів вони повинні стояти в морозильній камері. Но вони не стояли десять днів, їх просто вже знищили в той же день, коли я приїхала на другий день в обід. Це вони зранку вже провели розтин, е, тіла вже були порубані в пакетах. Я кажу, там навіть не було що забирати.
України слідчий суддя постановив скаргу адвоката Ткачук Олі Миколаївни задовольнити, зобов'язати уповноважену особу Вінницького ГРУ ГУ Н П Вінницької області внести відомості, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення відомості надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Ухвала слідчого судді не підлягає апеляційному оскарженню, слідчий суддя підпис.